Мої вітання всім. Мене звати Оля Чихрай, це студія «Четвертий поверх» і її рубрика «Зустріч з цікавою людиною». Сьогодні у нас в гостях непрофесійний, але дуже талановитий поет, віршами якого насолоджується не одне покоління читачів. Поет, який має чисту і глибоку душу, яка не вміє лукавити, Михайло Козловський. Михайло Козловський, доля якого розпорядилася так, що він вибрав зовсім інший фах, закінчив Підбузьке профтехучилище, працював у сонячному Криму і у Львові, а найдовше на Самбірському меблевому комбінаті. Зараз трудиться в Самбірському теплокомуненерго, проте багато читає, любить рідну землю, на якій нелегко, але залюбки працює. Здається, що живучи серед такої розкішної природи і маючи таку багату бібліотеку, він просто не може не писати. Друкуватися Михайло Козловський почав давно. Перші його твори були помічені у місцевій і обласній пресі, а коли став членом літературного товариства «Дністер», взявся за літературну творчість ґрунтовно і наполегливо. Його добірки віршів були надруковані в таких колективних збірках, як «З любов'ю у серці», «Скарби душі». Михайло Козловський з любов'ю працює і у царині гумору та сатири. Це йому, як кажуть, сам Бог велів, бо прийшов на світ 1 квітня, у Всесвітній день сміху. Чималі добірки гуморесок видруковано в альманасі «Весела Січ» і в колективному збірнику гумору і сатири «Хай сміх єднає всіх». Михайло Козловський є автором багатьох поезій на релігійну тематику. Вже в перших віршах переконливо промовляє до нас істинні твердження, що в своїх гріхах усі ми винні, бо так і є насправді, але як нам іноді важко це визнати. Завжди звинувачуємо когось, завжди шукаємо собі оправдання. Автор застерігає від злих вчинків, нагадує, що за кожен гріх буде розплата і водночас, як добрий християнин, вимолює у Бога за всіх нас благодаті, але й утверджує, що чим більше ми звертаємось до Бога, тим менше нас турбує клятий біс. Автор закликає всіх християн до порозуміння, до того, щоб жити у любові до ближнього. Мова поетичних творів є простою і доступною. Поезія відзначається глибокою щирістю. Ці рядки так перегукуються з поезією отця Степана Ресея. І думаю собі, одного прагнем і священик, і мирянин, і всі ми, хто є християнином насправді.
Пане Михайло, ми радо вітаємо вас у нашій студії. Якою була ваша дорога у поезію?
Знаєте, дякую в першу чергу. Знаєте, знайти якусь дорогу або стежину, яку я вибирав, яка прийшла для поезії моєї, дуже важко одну, щоб знайти. Перша, то є така одна велика любов до загальному до літератури, любов до свого рідного села, любов до його краєвидів і любов до батьківщини. Ото все в сукупності, напевне, і привело мене до такого поетичного маленького поштовху. Перш, от де б я не був, але приїзд в своє село завжди надихає мене на щось нове. Міняється час, міняються люди, міняється обстановка в селі, і то надихає на нові ідеї. От мене якраз присвячений і є вірш тому кутку, якому я виріс. Якщо можна, я прочитаю. Ми, як пташки, порозлітались, з хати гнізда в білі світи, у спадок спогади лишались, і завжди тягне нас туди. Де перші кроки ми зробили, на те подвір'я в тінь садка, на стежку, що веде до школи, на берег сільського ставка, у клуб, де вчились танцювати, в ті вечори, де спів лунав, у ті старі рідні хати, де завжди нас та хтось чекав, у рідну церкву, що чекає усіх своїх блудних дітей, у гурт тих друзів, що кожен має, з якими були кожен день, у час найпершого кохання, яке нам в душах проросло, в роки зростання і дерзання, у наше рідненьке село, де нас зустрінуть рідні стіни і ще батьки, якщо живі. Вони вже, може, постаріли, як ясени, що у дворі.
Коли ви пишете свою поезію, ким з відомих літераторів ви надихаєтесь і чи надихаєтесь ними взагалі?
Саме більшим моїм натхненням ще з дитячих років була творчість Тараса Шевченка. То не є перебільшення, то є правда така. Мені подобався його простий стиль такого написання, дохідливість кожного вірша до людини. І я багато почерпнув так із його поезії, але і багато і присвятив йому своєї поезії. Такий от один вірш із своєї збірки, присвячений Шевченку.
Шевченка Бог дав Україні, його удар ніби послав, і дух незламний цій людині у душу, в серце він уклав. Та ще талант творити слово, слово любові до землі, щоб збагатити рідну мову, яку почув вперше в житті, щоб оспівати Україну, садки її, сивий Дніпро, козацьку волю та калину, життя кріпацьке, що було, про боротьбу свого народу, про гайдамаків, козаків, про бідную сільську небогу та про красу рідних степів. Якщо нема святої волі, добра не буде, так писав. То рвіть кайдани у неволі, у своїх віршах закликав. Слово живе і не вмирає, яке сказав тоді Тарас, воно й сьогодні всіх єднає в важку годину усіх нас. Згадаймо ми усі майдани, де захищали волю ми, там рвали всі свої кайдани, щоб стати вільними людьми. Тепер Тарас усіх єднає, коли нам стукнула війна, і знову словом закликає: брати, а мати в нас одна, бо мати в нас є Україна, яку Шевченко так любив. Любім її, вона єдина, а Бог на це хай дасть нам сил.
От ви як поет, чи складно вам було про себе заявити, на публіку показати свої вірші, продемонструвати їх, прочитати вперше?
Знаєте, напевне, що складно було, бо писав я фактично сам для себе і для своєї сім'ї. Так, щоб читати їх десь на якихось вечорах або що такого не було. По-перше, стидався, а друге, <laughs> не приходилося так робити. Але моя зустріч із Михайлом Косівим, вона змінила взагалі шлях, мій шлях такий. Я йому прочитав свої вірші, і він мені дав путівку в літературне об'єднання наше самбірське «Дністер». Там вперше я прочитав свою поезію, вже своїм товаришам по перу, буду казати. Там вперше виступив на сцені на літературних вечорах, там вперше друкувався я вже в місцевій пресі і в літературних альманахах, які випускали наше товариство. «Скарби душі», «З любов'ю у серці». Пізніше в альманаху «Січ», то є всеукраїнський сатиричний альманах, теж де напечатані є мої вірші. А зараз в даному часу я печатаю всі, саме більше печатаю всі в соцмережах.
Всіх поетів є свій поетичний почерк. По ньому й переважно читачі і впізнають свого улюбленого поета. Чи є цей почерк у вас?
Напевне, що є. Бо поезію мою читач мій впізнає.
Чи пам'ятаєте ви той момент, коли ви зрозуміли, що у вас появився оцей поетичний почерк?
Мій давній знайомий, Такий був диригент Скробало. Він казав, щоб заспівати гарну пісню, її потрібно знати її смак. І так в поета. Поки він не пронесе свій вірш через своє серце, не схоче донести до читача свого то, що він хоче йому сказати, аж тоді він пізнає смак того вірша. Напевне, і це і є мій почерк.
Як ви можете описати процес написання віршів? Як ті вірші до вас приходять?
Ви знаєте, вірш, приходить нараз думка, її багато довго обдумуєш, перш ніж взятися за перо і написати перші рядки. Бувають якісь події, які наштовхують наоборот тебе на написання того вірша. Один вірш напишеш спонтанно, отак сів, і він пройшов так, як не кажуть, на одним диханням. Другий вірш вже, може, пару раз мусиш всі повернути до нього, відшліфувати, знайти ту перчинку, яка би якраз була дохідною до читача і щоб йому то сі сподобало. Так що то такий творчий процес, він не одинаково проходить на кожному написанні вірша.
А скільки у вас на загальному рахунку віршів і на кого вони направлені? Можливо, це маєте щось для дітей, чи ви пишете для душі, сугубо для дорослих?
За час своєї і творчості, ну, написав я багато віршів. В середньому, якщо так рахувати, то буде десь до 150 творчому доробку, крім тих, що є надруковані в любих тих. Так само є проза, окремі оповідання, так само є в доробку, які треба приводити до порядку і віддавати. І розчитаний і на дорослу аудиторію, і на дитячу. Є сатиричні, є пейзажна поезія, ну, є різних напрямків віршів. От, хоча один із сатиричних я можу і зараз прочитати. Дуже «На піски гарячі». Дуже хоче відпочити Іванова дружина. Не дає йому все жити, що терпіть не сила. Відвези м'я в Емірати на піски гарячі, буду в морі сі купати, дякувати вдачі, що такого мужа маю, що любить дружину, там я тебе заласкаю кожну божу днину. Лебеділа та просила, що ж мав Іван робити, щоб ся жінка відчепила, мусився згодити. Вже за тиждень полетіла пара у Дубаї, що так жіночка хотіла, тепер вже має. Пляжі, море, пече сонце, загора дружина. Вигрівайся, молодице, поки світла днина. Незабаром щервоніла, як той рак в окропі, як могла, але терпіла, мов солдат в окопі.
Другий день Іван щука мазі, бо спеклася шкіра, вже й не рада тій засмазі Івановая Іра. І так Іван лічив Іру в дубайськім готелі, мазав мазями її шкіру весь час у постелі. На пляж Іру не затягнеш, лиш вечір на море. Дома, жіночко, засмагнеш, Іван Ірі говорить. Маєм, жінко, Емірати, і пісок, і море, довго будеш пам'ятати це місце чудове. Краще було на ставочку нашим загоряти, на муравці, у садочку шашличок жувати. А той час, що загубили, на тур, на пісочок, то у горах відпочили, сходили в лісочок. Що хотіла, то і маєш. Будеш споминати. Люди кажуть, що шукаєш, мусиш те сприймати.
Чи є у вас в планах видання власної збірки з поезії?
Власно, в планах таких є, але мрія ніколи не дуже збувається із дійсністю. Одно, що те є кошти. Тому я зараз більше пишу в літературних групах в соцмережі. Там я маю дуже багато читачів своїх в тих групах. Там ми всі обговорюємо, один одного обговорюємо ті вірші в коментарях. Так що читачів я маю в групах дуже багато.
Як на вашу творчість вплинула війна? Чи, можливо, вона надихнула вас написати нові вірші?
Ви знаєте, я вже казав, що буває подія, яка і наштовхне на творчість. А війна то є подія в нас зараз в Україні номер один. І вона дійсно багато зробила поштовх для тої творчості на тему війни. Схилімо голови, склонімся перед тими, кого нема. За тих скорботою молімся, бо їх забрала вже війна. Одні вже у домовинах в сім'ї вернулись із війни. Це розпач, сум у тих родинах, в яких загинули сини. Лишились вдови з діточками, сестри лишилися братів, рани не згояться з роками, в батьківських душах засинів. Сироти батька не діждуться, у чорне вдягнена вдова. Разом уже не обнімуться, не буде повною сім'я. А другі вже у своїм домі в завалах смерть свою знайшли, які страшнющі людські долі отої вбивчої війни. А третіх просто вбивали. Їх смертю тішились кати, коли невинних катували у гарі п'янім наркоти. Хай пам'ять наша не згасає, а за жертв помста хай живе. Рашистський кат ся не сховає, розплата їх усіх знайде. Якщо можна, можна ще один прочитати.
Ви не жалійте тих, хто зрадив землю свою хоча б раз. Зрадник у серце вас ударить, в житті він зрадить і не раз. Бо це є нелюди, потвори. Це юди, куплені за гріш, майбутнє в них нема дороги, і кара Божа жде їх всіх. Бо ворог завжди у двобої, а зрадник ласкаве теля. Землі клянеться у любові, і всі із ним його рідня, та в час важкої клятви забуде, з ягняти зродиться шакал. У рідний дім прийдуть приблуди, ягня покаже свій оскал. Приблуді зад ураз оближе, спину пригне аж до землі, усе своє життя безстиже топче в смердючому лайні. Продасть усе, і навіть матір, як душу чортові продав, та жаль людей, котрих на кару він ворогам своїм віддав. Не вірте зраднику ніколи. І їх карайте без жалю, щоб чули страх всі ті потвори, що землю зраджують свою.
І на завершення, які плани у вас на найближче поетичне майбутнє?
Плани є одні. Як ви вже казали, видати збірку всіх своїх віршів, зібрати їх до одної купи, видати. Ну і творити, писати, щоб був задоволений читач.
Ми щиро дякуємо вам, гострого пера і натхнення для того, щоб творити і писати.
Дякую.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і читайте тільки рідне.